У США назвали ганебними ранкові атаки Росії на Київ іранськими дронами і пообіцяли продовжувати військову підтримку України, в тому числі засобами протиповітряної оборони. У Білому домі заявили, що будуть стояти з Україною стільки, скільки потрібно. Своєю чергою головний дипломат ЄС Жозеп Борель запевнив, що ці напади лише зміцнять відданість підтримці України. Він вказав, що Євросоюз збільшує військову допомогу Україні до понад 3 мільярдів євро і розпочинає тренувальну місію для навчання українських військових. Більше про реакції США та Заходу на атаки Росії поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, яку офіційну реакцію ми сьогодні почули від США та союзників? І чи допоможуть Україні захищатися від атак ворожих безпілотників?
Остапе, сьогодні речниця Білого дому Карін Жан-П'єр назвала атаки російські подальшою ескалацією. Вона сказала, що Сполучені Штати рішуче засуджують ці атаки. І такий напад, зокрема на Київ, на центр міста, свідчить лише про брутальність російської війни. Вона також наголосила на тому, що Сполучені Штати будуть продовжувати надавати Україні підтримку стільки, скільки буде потрібно. І як приклад, вона навела, зокрема, результати чергової зустрічі контактної групи з оборони України, яка відбулася минулого тижня у Брюсселі, за результатами якої низка країн наголосили на тому, що будуть робити все можливе, аби доставити до України додаткові системи протиповітряної оборони так швидко, як це буде фізично можливо. Карін Жан-П'єр також наголосила на тому, що Сполучені Штати будуть робити все, щоб контролювати дотримання режиму санкцій Сполучених Штатів проти російського та іранського виробництва та торгівлі зброєю, щоб, зокрема, не допустити додаткових продажів таких безпілотників, як це відбулося з продажем іранських безпілотників до Росії. Що ж стосується Європи, від Анналени Бербок, міністерки закордонних справ Німеччини, вона теж назвала сьогоднішні атаки на міста українські подальшою ескалацією від Росії. А данський міністр закордонних справ, це Джепе Кофод, сказав, що сьогоднішні події лише підкреслюють необхідність дуже потужної відповіді від Європейського Союзу. Він, зокрема, наголосив на важливості впровадження тренувальної місії Європейського Союзу для українських військових, а також сказав, що європейські країни мають витрачати більше коштів для того, щоб доставити до України новітні системи протиповітряної оборони, зокрема, а також новітнє озброєння. Із НАТО також ми чули наприкінці минулого тижня, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що НАТО як альянс в найближчі кілька днів має доставити до України обладнання, яке допомагає якраз і протидіяти іранським та російським дронам. Якщо ми повертаємося До Сполучених Штатів, то сьогодні Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, сьогодні в інтерв'ю ранковому заявив також, що, як і пообіцяв минулого тижня президент Байден президентові Зеленському у телефонній розмові, Сполучені Штати зі свого боку будуть робити все, щоб у Україні були системи протиповітряної оборони, необхідні для захисту українського неба. І також наші колеги з «Голосу Америки» в ексклюзивному інтерв'ю з Джоном Кірбі поставили йому питання у п'ятницю про те, що може зробити Сполучені Штати для того, щоб допомогти Україні захиститися конкретно від іранських дронів. І ось що відповів Джон Кірбі.
We have been providing the Ukrainian military a full range of capabilities to help better defend themselves.
Ми надаємо українським військовим повний спектр можливостей, аби вони мали змогу краще захистити себе.
We knew that these drones were going to be introduced onto the battlefield when we said publicly that the Russians were looking to Tehran to buy them.
Ми знали, що ці безпілотники почнуть використовувати на полі бою, ще коли ми публічно заявляли, що росіяни вирушають до Тегерана, аби їх купити.
It remains to be seen how much of a factor they are, but clearly they have lethal capabilities.
Лишається з'ясувати, наскільки значиму роль вони можуть відіграти. Але зрозуміло, що вони мають смертоносну силу.
And so one of the things that the president spoke about with President Zelensky was additional air defense capabilities.
І тому одна із речей, про які президент Байден говорив із Зеленським, це додаткові потужності протиповітряної оборони.
And you just saw in Brussels this week, Secretary of Defense Austin holding yet another contact group.
І ви побачили після зустрічі контактної групи у Брюсселі, яку очолив міністр оборони Остін, деякі країни, такі як Німеччина та Іспанія, погодились надати певні додаткові засоби протиповітряної оборони.
And out of that contact group meeting, some nations like Germany and Spain agreed to provide some additional air defense capabilities.
І ми також подимося, якщо ми можемо щось зробити для покращення української ППО, ми це зробимо.
And we'll take a look as well at if there's things that we can do to improve Ukrainian air defense.
Юлю, нинішня атака викликала також обговорення серед американських військових експертів. Зокрема, колишній командувач сухопутними військами США в Європі Бен Годжес каже, що Україна повинна мати можливість знищувати майданчики запуску ворожих безпілотників, де б ці майданчики не були. На що ще звертають увагу експерти, Юлю?
Остапе, ти знаєш, сьогодні також у Пентагоні сказали про те, що мета таких атак російських, атак дронами – це залякати цивільне населення, посіяти паніку. Однак, як ми чули минулого тижня, також, зокрема, Джон Кірбі говорив про те, що це має зовсім інший ефект, а також згуртовує Захід. І сьогодні Андерс Аслунд, один із американських експертів, сказав, що після цієї атаки, після того, як Іран поставив також смертоносні дрони до Росії, США, Канада та Європа повинні зробити якомога більше, щоб і покарати Іран, і Росію, але також він закликав надавати українським військовим винищувачі і танки, зокрема. Також, якщо ми говоримо про того ж Бена Годжеса, якого ти згадав, генерала, він говорить про те, що дійсно треба допомогти українцям, а власне ліквідовувати загрозу ще на запуску. Ці потужності, як він сказав, треба допомогти Україні надати, щоб знову ж таки не допустити навіть вильоту таких небезпечних смертоносних дронів. Також багато цікавого говорив Марк Гертлінг, це ще один американський колишній генерал і зараз військовий експерт. Він звертає увагу на те, що ці іранські дрони, вони зроблені таким чином, що вони можуть уникати радарів новітньої високоточної протиповітряної оборони, які можуть надавати західні країни. Однак ці дрони є досить повільними і дуже гучними, і тому їх можна ліквідовувати із такої звичайної, легшої і менш витонченої зброї західної, зокрема зі стінгерів. Також він сказав, що це може допомогти ліквідувати електронне глушіння, і, зокрема, ті засоби, які НАТО оголосили, що будуть надавати Україні, а також масованими обстрілами. Тому, знову ж таки, багато є різних думок. Однак, що ми чуємо від Заходу про те, що допомога має продовжуватися, посилюватися, і що ми чуємо від Білого дому, те, що це так і буде продовжуватися. Зокрема, минулого тижня ми чули від адміністрації, що вже найближчим часом до України мають надійти додаткові перші дві системи NASAMS, які раніше обіцяв Вашингтон передати.
Так, дійсно, Юлю, будемо стежити. Дякую тобі за інформацію. Нагадаю, з нами була на зв'язку Юлія Ярмоленко із Білого дому.